дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, понеділок. Йде град. Гром гримить, блискавки сяють. Треба тікати, в мене ноги вже мокрючі, друзі. Полива як з відра, все понакривала, зараз покажу. Бігала тільки що перед дощем, тому що налетіло, гримить. І мама, і я бігали, накривали помідорчики, все, що встигли. Не все встигла накрити. Так, давайте все спочатку. Ви чуєте, як гримить? Гримить, налетіли хмари, мама телефонує, Іра, швиденько, виногради, помідори накриваю. Все, друзі, зараз все накриваю, бо хлине, можливо, навіть град. Налетіли хмари, гром гримить і вже дощик ляпе. Бігала тільки що все накривала. Мама телефонує, Іра, нібито град сьогодні передавала. Чи буде, чи ні, друзі, виноградники цеглину важкучу поклала, щоб вітром не здуло. Що змогла, не все, звісно, понакривала. Помідори Санька залишились і за квасолю хвилююся. Квасолька молода, ой, близько швиденько покажу, як я накрила ось ящички дерев'яні, плітку важку знайшла, понакладала, бо там дирочки, щоб як град, виб'є, виб'є все. Це тут баклажани, о, де барао не накрила. Ну, де барао на городі дуже багато насіння проросло. І отам попроростали знову де барао. Так що, якщо не виб'є, щось посадимо. Це тут помідорчики гаргамель обов'язково. І на опорі ті, що високі ми посадили, одеський гаргамель, накрила ванною. Оце дуже добре ванну мати. Ванночку поклав впродовж усього рядочка. Ну, немає, друзі, більше такого. Ховайтеся, стоїте, уже всі ваші заховались. Перець гіркий, то не страшно, можна ще посадити. Тільки саньку, не знаю чим уже. І квасолю шкода. Ну, салат, помідори, редиска, то вже півбіди. Все, ховаємося. Дощ пішов. Зараз, друзі, щось жахливе буде, тому що затягнуло все чорне. Що змогла, те... А, <laughs> рясний дощик пішов, тікаємо, тікаємо, швиденько. Огірки треба було клійонкою. Плівку прибрала, треба було не прибирати ще. Розсаду помідор заховала. Бігом, бігом, бігом. <laughs> Все, оце така погода. Дай Боже, щоб ні граду нічого не було жахливого. Дощик пройшовся, ну гримить блискавка. Нас ще не було цією весною, не чули ми. Це перша наша в кінці травня. О, перекапало, зупинилось трошки. Квіти вже що буде, те буде, звісно. Будемо сподіватися на краще. Мені головне, що ото гаргамель накрила, перчик нічого такого ще не висаджувала, то вже будемо хвилюватися Бо завтра збираємося все висадити. Так, мене видно, бо телефон весь мокрючий. Все перекапало, але гримить. Гримить, і воно все ближче, ближче, все гучніше. Зараз налетить. Друзі, шкода. І так скільки уронів на цих городах, садочках. Плівка лежала, все добре брала. Тільки прибрала, ну, мені здається, огірки не прогріваються на сонці. Не вилазять і все. Ну, скільки їм лежати. Ну, думаю, зараз потепліє, сонечко вийде, і огірки, можливо, повискакують. І я плівочки прибрала, ну, вони забруднились. Я цеглинками придавила, щоб дощиком змило, бо дощі ввечері кожного дня майже. Кожного дня. О сімнадцятій, о вісімнадцятій, так трошки зірветься. Невеличкий, але короткочасний, але пройдеться гарний. Ну, думаю, плівку помий. Ну, бачите, налетіло, закрапоті, а он іде дощ. Іде он дощ. Бачите, з тієї сторони все вже он поливає густо, рясно. Салатики, якщо виб'є, дуже шкода. Так гарно зійшло професійне насіння. Друзі, в мене й помідори гарні стоять. Все, у матусі, да, приболіли, ми обробляли і вже два рази пройшлися ріденьким розчином, тому що дощами змиває, і ми вже по другому колу ридомілом пройшлись. Бурячки, дивлюся, всі знімають дуже погано буряки, посходили у людей. Я також разочок пересівала. Ну, зійшли, друге зійшли. От, оце, не знаю, я вже повитаскувала все. Ганчірками боюсь накривати, воно разом з ганчірками ще важче буде, приплескає зараз мокре. Відер немає, ящиків немає, там є, а, поддони, поддони, може поддони взяти. Так агрус поб'є, там такі ягоди крупні, позбиває все. Де мама взяла, чи в інтернеті глянула, що сьогодні можливий град. Санічки он які стоять, зелені, не хворіють. У матусі дуже шкода. Ну, друзі, без помідорів не залишимося. Я ж маму не залишу без помідорів. Я все одно їй же ж всі помідорки віддам, аби вона не сумувала. От запам'ятовуємо полуницю мою, бо якщо зараз її не стане, форма яка дивна. Оце вона така видовжується довгенька, дуже солодка, ароматна, якась незвичайна полуниця. Так, це я знімаю для історії, яке воно стоїть і яке воно буде після дощу. Ну, дощ, я думаю, величенький буде.
Чорне, воно з тієї сторони видно, що вода рікою лє. Це десь там далі в селі, на батьківщині моїх батьків. Так, ірисики, ви тримайтеся. Все не накриєш, дуже хочеться глянути. Сподіваюсь, не покоцаю оцю ніжні-ніжні красунчики, хочеться ж глянути, які вони кольором будуть. Кукурузка маленька вийшла, така гарно тримається. І ось, ну як я їх накрию? Я просто ніколи нічого не накривала, друзі, ну максимум відра ставила, якісь ящички. Треба якось підготуватися мені краще, щоб в мене стояло на таку погоду. Горох густо зійшов, я он ще рядочок посередині <laughs> потикала. Ну, воно перемісить його і все. Да. Як не одне, так інше. Ну, поки що все гаразд, тому не будемо нагнітати. <laughs> Нехай все тримається. О, знову дощик зривається. Ой, зараз я буду бігти. Кабачки стоять. Град, друзі, град. Йоли-пали, крупний, ти. Кошмар. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, сніг, он, дивіться, який падає. Не сніг, а град. Ой-ой-ой. Ой. Посипав. Відскакує від землі. Дивіться, так є. Он валяється крупинки. Все заскочило. Вон, отакі ось крупинки ось залітають. А он крупні пішли. Та бігом в хату біжи. Все, треба в хату заходити. Почалось, де як відскакує аж на ноги мені. Під фірточкою уже лежить. Небагато. Так, заспокоюється. Ну, дай Боже, дай Боже. Чи буде ще, чи ні. Тікай, бігом. Тікай. Ой, Крупний, і ще раз іде. Зірвався ще крупніший. Ще крупніший, чим був. Так, і ще сильніше починається. Все, друзі, замість доща йде град. І дощ, і град. Де що робиться? Дощ разом із градом. Да. Телефон вмикати можна, інтернет відключений, тому немає тут нічого в телефоні. Ой, буль, бульбашки пішли. Ну, в нас така примета, якщо калюжі бульбать, значить дощ надовго. Я не встигла все накрити. Ну, я думаю, град невеличкий пройшовся. Дуже сподіваюся, що все, що не накрила, залишиться живим. Це скільки? Дві-три хвилини. Дивіться вже, що робиться. Ну, град був невеличкий, я сподіваюся, що те, що я не накрила, воно стоїть. Друзі, дай Боже всім гарної погоди, щоб усіх все трималося, щоб не було у вас такої непогоди, і нехай до вас не доходить. І в нас нехай зупиняється, достатньо. Трошечки погралося і хватить. На дев'ятнадцяте травня, понеділок. Відра стоять, не попадали. Трошечки заспокоїться. Я думаю, зараз воно, ну, гром гримить і бульбашки на воді. Ноги в мене повністю по коліна мокрі. Обов'язково зараз, перебуваючи чобітки, пройдемося з вами і подивимося, чи вціліло все. От, що воно буде. Я тільки що е, воловські горіхи, друзі, таскали, пиляли, рубали. Прийшла додому і отаке розпочалося. Ми скільки роботи зробили за ці дні, я вам передати не можу. Я все зняла, але коли його монтувати, коли там робота на роботі, ну я максимально спробую в один ролик понапихати.
Щоб не дуже затягувати. І сонечко виходить, а це да, ти де було? Заховалось, налякало нас. Так, це зараз почнеться аварійки літати туди-сюди. Горя нароблено. О, блискавка, аж, аж страшно. Як блискавка трошки не по собі. Так, ну них знову гремить. Це ще надовго. Я сколку поклало, ну це не біда, вона то підніметься. Нехай дощик пройде, перекапає, і я з вами вийду і подивлюся, що з нашою квасолею, морквою, цибулею, часником, полуниця, кукуруза, кабачки і все. О, закінчилося, ріс, ні одної капельки не капає, гляньте. Ви бачите, що робиться? Так, я перевзуваюся. Страшно, але треба сходити подивитися на наш город після граду. Взулася. Ой. <laughs> Можна йти. Донечка сказала, мама, зараз по другому колі буде іще сильніше. Так, я вас трошки накрию. Опа! Ай, все таки ляпнуло. З даху капає. Гримить. Небо все затягнуте. Говорить, якщо щось не встигла накрити, в тебе ще один шанс є. Тобі дали спеціально. Ну, і да, я також думаю, що це не кінець, друзі. Салати. Малесенькі мої, ви тримайтесь, будь ласка, зараз іще буде один удар по вас. Ну, трошечки не... Ой, тут капає під деревами. Ой, як гарно, дивіться, тримаються все. Градом побила, аж плітку брудну помила. Пліточка он стара стоїть там все життя, ніяк не перенесу. Це, <laughs> можливо, і не потрібно переносити. Вона буде рятувати важкуча, а так десь щось. Ух ти, блискавка через все небо пройшлося. На городі водичка стоїть, ні одної пташечки. Дивіться, курочок немає. Під малинником також. Пташки не співають, навіть півні не перекрикуються. А що ж трапилось? Мабуть, граду злякалися. <laughs> Дивіться, яке небо, вже навіть хмаринок не видно. Просто затягнуте все синє, чорне. Травичку поливає, курочки не встигають поїдати. І вона відростає. Я бачу, що все гаразд, <laughs> тому трошки заспокоїлась, настрій піднявся. Все чорне, хоча в нас піски, воно світле. Так, бурячок перевіряємо, стоїть, але це ще не кінець. Я дивлюсь, сонце виходить. Ну це якось підозрювально, краще б воно й не виходило ще, бо воно налетить. Фенхель прекрасно. Густенько зійшов, він отакий якийсь крупний, великий.
Це не лобода, друзі, треба глянути. Щось посіяла, лобода он червона, чомусь одна вилізла. Ні, там ще пролазить, вона, мабуть, пізненько пролізе. До речі, бур'ян там ущучив, я зараз вам покажу. Жах якийсь, я не знаю, як вибиратиму, мабуть, портулак городній. Ось перець стоїть. А, ні, зломило, да? Ой, йоле-поле. Ах, зломило. Ай. О, дивіться, палка торчить. <laughs> Воно десь полетіло. Ось ще один листочок з перця. Ну, перчинку одну поламала, воно не жах. Ух ти, знову свіркає. Якщо зараз градом не доб'є, то воно відросте по бокам, ще густіше буде. Квасулька. Так, будь ласка, заспокоїлись. Не потрібно нам тут сердитися. Ми нічого не натворили такого, щоб... Ну, вона хвора ще сама по собі. Чи вона така і є? Це що? А, це просто этот. Так, помідорки Санька витримав. Санька молодець, я його два рази також обробила. Ну, це ж все попереду, друзі, я покажу. Горошок, я за нього хвилююся. Горох то можна пересадити, але ж передають спеку жахливу, і він уже не буде так гарно розвиватись. Дивіться, як ущучив бур'ян, просто щіточка, мабуть, портулак городній або лобода. Такий ось. І оце вся грядка між горохом. І як його полоть, як вибиратися, що сидіти пальцями, та я замучуся. А сапка тут не пролізе, я густо насадила все. Помідори Ляна, ось дивіться, які в мене класні. У мами я коли, післязавтра вам покажу, що у мами з городом. Друзі, там такий жах, я не знаю, ми в один день висадили, у мене всі стоять, у неї всі захворіли за одну ніч просто білими, до обід жовтими зробились, відразу коричневії, один кущ згорів повністю. Чи холод, ну не може фітофтора. Фітофтора у другій половині, половині літа розпочинається, а це за ніч, і морозів не було, теплі, гарні ночі. Дивіться, вже в мене бутони, мама ось.
Це до речі, не вперше в нас. От завжди, зараз тут мокро, висаджуємо. У неї відразу чи полуничку вона пересадила, чи якусь розсаду, у неї починає хворіти, в мене нормально. І я думаю, в неї там земля вражена, особливо в одному місці посередині, де ото морква посередині не вилазить. Полуницю там садимо, завжди посередині все згниває. Фітоспорином не поливали, бо вона відмовилася від нього. Ну, фітоспорин, я вам скажу, не дуже, де прям каплі висять на телефон, трошки протерла. Так що то так, не знаю чому, але тут земля Ну, я думаю, трошки краще, хоча проживаємо ми через дорогу. Все поряд. Ну, в неї там низовина і навози з усіх сторін, можливо, через це. Живе. Давайте на кукурузу подивимося і на кабачки. Стоїть і кукурузка. Сонечко виходить, але ще гримить і дуже громко, прям близько. Ну, до мами вже сходимо іншим разом. Я думаю, вона також накрила, бо вона мені зателефонувала, говорить, Іра, швиденько. <laughs> Я кинула трубку. Ну, кабачки це мамині. Звісно, ми разом будемо доглядати. О, знову дощ іде. Ну, це починається. Оцей рядочок укроп я прописала, посіяла. Ну, друзі, це ж все робила, знімала, але я б за один день вам все показала. Монтувати дуже довго. Не виходить. Що це ж наперед все показала, а потім не цікаво переглядати. Вже все знаєте, що я робила. <laughs> Тут скільки роботи. Помічничок вихідні був, друзі. Ну, це все буде попереду. Дякую йому, все зробив. І колонку, і насос, і духовку, і у батьків скільки всього переробив. Все працює. Тепер не сиджу над духовкою, не тримаю по півтори години, поки те м'ясо спечеться. Так, ну часник цілий. Все, якщо зараз ще пройдеться град, ну тоді вже завтра вам в коментарях напишу, покажу, що трапилось. Якщо нічого не буде, значить все гаразд. Помідори поки що не буду прибирати, вони нічого з ними не трапиться. Всі в препараті. Бачите, препарат. Оброблені, гаргамель, вони аж чорні, стоять прекрасно. У мами це жах, друзі. Ну, гаргамель у неї також більш-менш нормальні. А от там ляна і інші помідорчики, перчики зовсім погані. Ну, це я покажу. Там мама в шоці була. Та не те, що в шоці. Це треба було бачити і чути. Виходить, а воно за ніч усе похворіло. Так, все, мої хороші, давайте на квіточки ще зайдемо, глянемо. І я зараз швиденько роблю відео і показую, яка погода на Харківщині.
Так цікаво.
Пройшов спочатку одна хвилька, ну такий дрібненький, середній пройшов. Потім ще сильніше посипав, крупніший. І третя хвиля, ну це відразу за дві-три хвилини буквально, Лейнула разом з дощем крупний град. Ну, прогайнула. Керія трошечки наклонилася, хости не порвала. Я пам'ятаю, чи в минулому році такі дирки на рододендроні, отакі ось. Все-таки трошечки порвала, бачите, ось наклонила листочок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дирочки де-не-де. Це, ця нормальна. Почувається, он калюшки стоять. Квіточки всі також знімала, дещо тут робила. На завтра вже квіткове відео майже доробила. Покажу вам оброблені всі троянди. Ехінацеї також людині показала, вона питала. Завтра в ролику виноград висадила. Це завтрашній ролик буде про квіти і виноград. От, мої хороші, так що така погода у нас, слава Богу, обійшло, дуже сильно не зацепило. Там трошки ще сіна лежить, я татко докосив, я не дозбирала. Ну нічого, оцей кущик бджілки усипано.
І що цікаво,
Приїжджав родич Саша, наш помічничок. Минулому році він відразу до верби Мацудани підійшов, говорить: Іра, що це за рослина така класна. А в цьому році він підійшов саме до цього кущика, кизильник розчепирений. Говорить: Іра, це декоративне? І декоративний кущ, кизильник розчепирений. Ще й ягідки будуть висіти, але для краси. Споживати не знаю, кизили є їстівні. Все, мої хороші, до завтра. Все поки що ціле, буде чи не буде надалі щось, це вже завтра вам розповім. Гарної вам погоди і хорошого настрою. Пока-пока.